Пандочку обробили, вкололи їй вітаміни, вкололи антидот від кліща.
Вона дуже стойко.
Вона дуже стойко реагувала. За, ви знаєте, за... чуть рипнулась там, може, зараз дивіться, скільки кліщів, я вже половину спалив і викинув. І ще оббираємо.
Це вам на заміточку, дивіться, як, як зав'язати мордяшку.
Треба...
Я десь так бачила.
Да, дивіться, от ми зав'язали знизу, Лена зав'язала, бо я не міг, до речі, доки Лена не підійшла, вона голову не підіймала. Лена розшевелила, вона підняла голову, якраз було зручно зав'язати. Лена трохи сміліша, напевно, та й тому.
Я не боюсь.
Але вона підняла голову.
Я не вакцинована від сказу.
Да, а Денис ні. Е, ну, це теж е, <laughs> на заміточку.
Я...
І говоримо, знаєте про що? От е, оце те, це те відбувається з твариною, якщо ви не обробляєте її, а особливо, якщо вона у вас живе біля лісу, бігає в травичці, та не, ну, може причепитися будь-де, в кварти, квартирна.
Та не важно. Навіть в квартирі, да, бо це така зараза.
Зараз я цих всіх